OmTV UA про головне.
Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия.
Щодо ситуації біля Очеретиного, то вклинення противника має певне тактичне значення для росіян, але не більше, бо ми розуміємо, що ті, хто зайшов у цей клин, з великою ймовірністю смертники, які звідти не повернуться.
Специальная военная операция закончилась Стамбулом.
Відповідь на питання, чому вони зайшли і чому їм це вдалося, полягає у тім, що у нас постійно відчувався брак боєприпасів, якими ми могли стримувати російську орду на дальніх підступах, зокрема і по селищу Очеретине. Не слід довіряти інформації з російських джерел, бо росіянин звик брехати та жити в середовищі брехні, омани та самоомани. Щодо Очеретиного, то є інформація від Генштабу ЗСУ, що цей населений пункт під контролем України. На одній третині стоїть русня, і наші бійці поступово її знищують.
Тут от, про фронтові речі хотіли вас розпитати, бо воно от виглядає ось таким чином. Є заява наших військових, і то декілька, ну але смисл полягає в тому, що Очеретина на 2/3 в важких боях утримують Збройні Сили України. Московсько-фашистські ліберальні засоби в той час пишуть: «Вооруженные силы РФ преодолели украинскую оборону в районе Очеретина». Отак воно все виглядає. Одне другому суперечить повністю. По мапі Deep State теж оперативно нічого не дізнаєшся, бо вони перевіряють, перш ніж щось наносити на мапу. Що вам відомо, як виглядає там ситуація, оскільки оце вклинювання в нашу лінію оборони виглядає тепер ширшим, ніж на початку тижня?
Ну так, це вклинення, воно, звичайно, має певне тактичне значення для росіян, але не більше. Не більше, бо ми розуміємо, що ті, хто зайшов в цей клин, це з великою ймовірністю смертники, які звідти не повернуться. І питання в тому, чому вони зайшли і чому їм це вдалося, полягає, я думаю, в тій відповіді, що у нас лімітовано, постійно відчувався брак боєприпасів, якими ми могли б стримувати російську орду на дальніх підступах, в тому числі по селу Очеретиному.
От ви кажете, що це тактична ситуація, а русські воєнні пабліки пишуть, що це фактично початок обвалу Донецького фронту.
Зараз абсолютно, абсолютно. Да, довіряй. Давайте ще ми будемо обговорювати ступінь довіри до руських воєнних пабліків і до російської інформації, навіть якщо вони йдуть з ліберальних російських джерел. Я не те, що ділив би на 10, я б розглядав її будь-яку інформацію спочатку з позиції до навпаки, і тільки тоді варто було б шукати раціональне підґрунтя. Росіянин звик брехати. Колективний росіянин звик жити в середовищі брехні, омани, самоомани. Через те, ну, це останнє джерело, яким можна буде довіряти.
Ну, бачите, дивіться, це...
Хіба що коли він сам там стоїть із прапором, тоді ми розуміємо, що так, це певною мірою там об'єктивна інформація, яку ми верифіковуємо. Все те, що йде від
Ну, не тільки ж вони, пане Іване, дивіться, бо ми лише вчора говорили про достатньо резонансно. Ми Defense Express розпитували, що вони скажуть з цього приводу. Це була публікація Associated Press. І вони говорили про те, що американські найкрутіші танки «Абрамс» виявилися безпорадними проти російських дронів. Їх забирають з лінії фронту для зміни тактики через загрозу саме оцих FPV-дронів русських. Ну а сьогодні от є абсолютно офіційно в відповідь прес-служби 47-ї окремої механізованої бригади, що це фейк, що це брехня, що ми нічого ховати не будемо, особливо того, тобто Абрамсі, від яких самі русські ховаються, а куди переміщаємо, це наша справа. От так що, так.
стандарт зараз роботи росіян, в тому числі в тому, що вони різними не митьём, так катанням, різними шляхами, не в двері, так в квартирку, пробують пролізти різними способами і дати якусь резонансну брехливу інформацію, в тому числі через ті засоби масової інформації, які користуються довірою в світі. І це неодноразово.
Ну от.
Associated Press, New York Times, Washington Post. Ми бачили, як російські наративи розганяються через ці інформаційні платформи. Так, російська пропаганда, тут треба визнати, вона досі має можливість працювати і інколи доволі ефективно. Але в останню чергу я буду довіряти тому, що йде від російських джерел. І в даному разі я б сказав, да, коли закінчуючи по Очеретиному, сьогодні зранку була інформація українського генерального штабу, 2/3 Очеретиного знаходяться під контролем України. На одній третині стоїть російська орда і ведеться робота по тому, щоб її винищувати звідти. Довіряємо тому, що йде від українських джерел, військових джерел стосовно ситуації по фронту.
Угу.
Кілька сіл на південь від Очеретиного маємо Бердичі, і звідтам уже наші хлопці пишуть про те, що подекуди саме в Бердичах тримають оборону на 180 градусів, що їм там дуже і дуже складно. На вашу думку, чи недоцільно зараз або, власне, дозволити відійти звідтам, бо якщо вони, росіяни, наступатимуть там Соловйового, з Новобахмутівки, щоб хлопці не опинилися в оточенні, або підкріплення, просто щоб не повторилася Авдіївка?
В оперативному такому, ну.
Вкрай погано, коли, обговорюючи теоретичні питання, доцільно чи недоцільно, відходити, не відходити, тримати ту чи іншу територію, ми обговорюємо в контексті сьогодні, зараз і стосовно конкретного населеного пункту.
Угу.
Дорогі друзі, при всій повазі до спільної роботи, але жодних порад отак зовні тим командирам, які і бійцям, які несуть відповідальність за свою частину ділянки фронту, точно не з ефіру найшанованіших засобів масової інформації мають надходити ці поради. Ну от
Ні, бо тут не про поради, напевно. Оксана запитувала просто про
Це і
все питання було задано з вказанням конкретних населених пунктів, з конкретної бойової ситуації.
доцільність. Да.
Вибачайте, ну навіть починати відповідати не варто, бо воно однаково накладеться на конкретне. В теорії ведення війни є різні ситуації, тоді, коли свідомо виходять на операції, коли так доводиться займати кругову оборону, або навіть не доводиться, а створюються обставини, коли в межах кругової оборони можна бути ефективними. В теорії ми зможемо з вами переговорити, я наведу десятки прикладів з історії української війни, в тому числі українсько-російської.
домовилися, пане Іване.
Угу.
Але точно я не буду обговорювати це питання в контексті, в якому ви задали.
Добре, ми на закуску просто хочемо зрозуміти, оцінити після достатньо оптимістичного брифінгу, ми транслювали його зразу по завершенню Рамштайну, говорилося про дуже стислі терміни до цього допомогу пакету для Збройних сил України.
Добре.
Як ви розцінюєте, справа йде на дні чи на тижні?
На дні. На дні. Пентагон і саме військові і експерти, консультанти, і виконавці в Сполучених Штатах, ми бачили, як вони працювали в 22-му, в 23-му роках. Ми розуміємо, що незалежно від того, якою буде інформація, вони, можливо, не до кінця мали можливість передбачити, чим закінчаться дебати в Конгресі Сполучених Штатів Америки, але вони точно готувалися до ефективного виконання тих завдань, які можуть бути поставлені перед ними. І ми знаємо, що значна частина засобів, які вкрай важливі для України, були поруч біля України, і в Польщі, чи в Німеччині, і, в принципі, на території Європи вже. Тому зараз тут йдеться мова про дуже швидкі рішення, і я думаю, що значна частина тих боєприпасів, які нам потрібні, вони вже в Україні і відпрацьовується внутрішня логістика.
Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше.